І на килим запрошуються фіналісти вагової категорії до 86 кілограмів. Ілля Арчая, Суми, Алфес Долідзе, Полтавщина. Достойні суперники. Поєдинок за звання чемпіона турніру пам'яті Федоренка у вазі до 86 кілограмів. Обидва спортсмени є призерами, є чемпіонами України. І Ілля Арчая, борець із Сум, і Алфес Долідзе з Полтавщини, достойні суперники. І буде зараз Арчая робити все, щоб перебороти Долідзе. Долідзе зараз потрохи відступає. Арчая поступово, поступово підбирається, йде вперед. Не відступати, не відступати. Зараз помітив арбітер, що не працює таймер. Фінал. Фінал, друзі, у вазі до 86 кілограмів. Ілля Арчая проти із Сум проти Алфеса Долідзе з Полтавщини. Арчая йде вперед, в'яже ручку. Намагається Арчая працювати першим номером. Зверніть увагу, він весь час іде вперед. Зауваження зараз за пасивність отримує Алфес Долідзе. Щиро дякуємо організаторам цього свята боротьби в Бердянську. Всім людям небайдужим, взагалі всій команді борців Запорізького краю за організацію і підтримку борців. Висловлюємо вдячність і Геннадію Бабаяну, і віце-президенту президенту борцівського клубу «Лев», і віце-президенту Асоціації спортивної боротьби України Сергію Макадаю.
Бачимо, йде абсолютно рівний поєдинок, рівна боротьба. Хочеться також, знаєте, користуючись нагодою, подякувати і за підтримку борців Еріху Альвіновичу Барцу, а також Денису Юсуповичу Парамонову. Взагалі, ми вже в черговий раз тут, знаходячись в Бердянську, на благословенній Запорізькій землі, розуміємо, що тут люблять боротьбу, тут знаходять спільну мову борці різних стилей. Тут не має значення стиль боротьби, саме тут має значення, що ти борець. І до тебе ставляться з великою повагою, якщо при цьому ти є порядною людиною. Це є дуже важливо. Ти можеш бути хорошим спортсменом, але не порядною людиною, і цьому приділяється, мабуть, все-таки першочергове значення. Тому всі борці, зберігаючи традиції, зберігаючи пам'ять про Володимира Федоренка, вони нагадують всім нам, що ми маємо прагнути бути переможцями не тільки на килимі, але й в житті, в тих складних життєвих ситуаціях, які виникають щоразу. В Бердянську вміють це, знають, що таке честь, що таке гідність, що таке слово, і роблять все для того, щоб зберегти цей дух козацький і ті чесноти, які сьогодні є під загрозою, і, власне, які боротьба в чоловіках плекає і виховує. Рівний поєдинок, рівна сутичка. Бачимо, шукає Долідзе, але Арчая фактично контролює дії борця з Полтавщини. Перший, друзі, період позаду, рівний поєдинок. Рахунок 1-0. І ми розуміємо, що в другому періоді, якщо буде Долідзе не буде відступати, ситуація може виправитися, зрівнятися, а ще було би краще, якби хтось із борців провів дію, провів атаку. Чекаємо, друзі, другий період. Поєдинок за звання чемпіона всеукраїнського турніру з вільної боротьби серед чоловіків пам'яті Володимира Федоренка. Ілля Арчая, Суми проти Алфеса Долідзе з Полтавщини. Іде вперед Арчая, рахунок 1-0. І тепер треба зараз... Арбітр просить борців все-таки працювати коректно. В боротьбі є забороненими ці удари. Тут треба шукати захват і не застосовувати руки тільки виключно для боротьби і захватів. Будь-які удари в боротьбі, як вільні, так і греко-римські, є заборонені. Іде вперед. Розуміє, що потрібно самому працювати. Зараз пішов вперед Ілля Арчая. І що зробив на краю? Яким буде рішення? Ще один бал здобуває борець із Сум. Рахунок стає 2-0 на користь борця в червоному трико Ілля Арчая.
Зміцнює свою перевагу. Вона не є абсолютно беззаперечною. Все буде залежати, чи зможе зараз Долідзе провести дію. Долідзе шукає, але бачимо, випереджає на якусь мить, на якусь долю секунди весь час. Арчая випереджає Долідзе. Не зовсім є вигідною позиція для Долідзе. Арчая намагається працювати знизу. Стоп, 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 стоп. Що сталося зараз? Лікоть, за лікоть зараз за лікоть тримається Долідзе. Чи зможе він продовжити боротьбу? Чи все буде добре? Треба бути дуже обережним. Потрібно боротися. Йде знизу зараз. От мені здається, та в такому дусі і треба Долідзе працювати, але бачимо, що поступово переборює Арчая і знову не дозволяє продовжити атаку. Заходить в захват. Нічого, не є такою критичною ситуацією. Захват цей знизу, в принципі, допомагав Арчаї контролювати ситуацію, нічого там немає. Все одно перевага на боці Арчаї. Зверніть увагу, він іде вперед, він працює знизу, він змушує Алфеса відступати. Зрозуміти, в чому причина, складно. Здається, з ногою зайшов зараз до кінця. 2 бали здобуває зараз Арчай, технічно забрав ножку. На контратаці зможе провести дію? Ні-ні-ні, зараз, зараз не вдається перетягнути Долідзе, і Долідзе опиняється в небезпечній ситуації. Чи зможе вийти? Здається, не відпускає Арчая. І що? Невже буде туше? Так, туше фіксує арбітр, друзі. В цьому напруженому гострому фіналі перемогу, чисту перемогу на туше і звання чемпіона турніру Федоренко здобуває борець із Сум Ілля Арчая. Вітаємо переможця!